Робота стає безглуздою. Тому я зненавидів життя, тому що робота, яка виконується під сонцем, була для мене тяжкою. Все це безглуздо, гонитва за вітром. Еклезіаст 2:17. Під сонцем. Ми бачили, що праця в занепалому світі може бути безплідною. Вона також може бути безглуздою. Це ще один аспект відчуження, яке люди відчувають у своїй роботі. Тобто в той час, як багато працівників розчаровані нереалізованими навичками і нездійсненими прагненнями, багато інших не відчувають задоволення чи реалізації у своїй роботі, навіть коли вони реалізували свої прагнення і стали успішними. Одне з найяскравіших висловлювань про те, що людська праця може виявлятися настільки глибоко безглуздою, походить з дуже давнього документа – старозавітньої книги Еклезіаста. Оповідач у книзі Еклезіаста називається на івриті Кохелет, що можна перекласти як «учитель» або, можливо, навіть філософ. Для того, щоб зрозуміти, що Еклезіаст говорить про роботу, нам потрібно замислитися над літературним жанром книги і над тим, як автор намагається донести свою думку до читача. Кожен, хто прочитає книгу Еклезіаста, буде вражений багатьма речами, які, здається, суперечать решті Біблії. У той час, як Біблія скрізь закликає людей жити глибоко мудрим і праведним життям, Еклезіаст, здається, застерігає від того, щоб бути занадто праведним або занадто злим, і схвалює середній шлях, не надто моральний і не надто аморальний, не надто мудрий і не надто дурний. Еклезіаста 7, 15, 17. Як ми можемо пояснити такі твердження? Дослідник Старого Заповіту Тремпер Лонгман зазначає, що в той час існувала літературна форма під назвою «вигадана автобіографія». У цій формі письменник міг представити вигаданого персонажа, дати опис його життєвого шляху, а потім завершити загальними висновками і повчаннями, зробленими на основі вивчення конкретного випадку з життя, про яке розповідається. І справді, в книзі Еклезіаста можна розрізнити двох оповідачів або два голоси. Спочатку автор прологу представляє вигаданого персонажа Кохелета, який у свою чергу розповідає від першої особи про всі способи, якими він намагався знайти реалізацію і сенс у житті під сонцем. Термін «під сонцем» має вирішальне значення для розуміння перспективи філософа. Загалом він означає життя в цьому світі, що розглядається саме по собі, окремо від будь-якої більшої або вічної реальності. Прагнення Кохелета полягає в тому, щоб мати осмислене життя, засноване виключно на тому, що можна знайти в межах цього матеріального світу, досягненнях, задоволеннях і навчанні.
Нарешті автор оригіналу знову говорить від своєї особи і робить висновок в епілозі, 12 розділ з 8 до 14 вірша. Таким чином, письменник може драматизувати свої головні теми, зображуючи наймудрішу, найбагатшу, найобдарованішу людину, яка, тим не менш, не змогла знайти реалізацію у цьому житті. Деякі книги Біблії схожі на слухання пастора, який дає поради, як жити, наприклад, книга Якова в Новому Завіті або Приповісті в Старому Завіті. Але читання Еклезіаста схоже на заняття з філософії з професором, який провокує вас гострими сократівськими питаннями і дивними прикладами життя, втягує вас у діалог, щоб ви самі відкрили для себе істину. Філософ підштовхує вас поглянути на основи вашого життя і поставити основні питання, яких ми, можливо, уникаємо. Чи є сенс у вашому житті? Для чого ти насправді все це робиш? Чому у світі так багато зла? Як ти будеш з цим справлятися? Автор книги «Еклезіаст» використовує образ філософа, щоб підштовхнути читачів до розуміння трансцендентної унікальності та необхідності Бога. Ніщо в цьому світі не є достатньою основою для осмисленого життя тут. Якщо ми будуємо своє життя на праці та досягненнях, на любові та насолоді, на знаннях та навчанні, наше існування стає тривожним і крихким. Адже життєві обставини завжди загрожують самій основі нашого життя, а смерть неминуче позбавляє нас усього, що нам дороге. Книга Еклезіаста є аргументом на користь того, що екзистенційна залежність від милостивого Бога-Творця, а не лише абстрактна віра, є передумовою непохитного, цілеспрямованого життя. Кетрін Алсдорф, як і багато інших людей, які прийшли до нашої церкви вже в кар'єрі, пройшла усі етапи, які прожив Кохелет. Пошук сенсу життя через навчання в коледжі, пошук задоволень і пригод після нього, а потім майже відчайдушне занурення в роботу і кар'єру у віці 30 років у прагненні зробити життя повноцінним. Вона почала накопичувати досягнення і навіть деяке фінансове процвітання, але відчувала все більший стрес і навіть гіркоту. Вона описує свою тодішню образу на життя і образу на інших, які насолоджувались незаслуженими плодами хорошого життя. Її досягнень ніколи не вистачало, а рясні блага ніколи не приносили задоволення. Як вона казала, я не могла змиритися з думкою, що все це не має сенсу, тому просто опускала голову і працювала ще більше. Зрештою, вона почала замислюватися над Євангелієм Христа, тому що філософія цього світу вела її в нікуди. Порожнеча життя підштовхувала її до власного розуміння цієї трансцендентної унікальності Бога.
Безглуздість роботи. Філософ викладає свою думку поетапно. Книга починається з того, що було названо трьома життєвими проектами, кожен з яких є спробою відкрити для себе осмислене життя під сонцем. Перший – це пошук сенсу життя через навчання та мудрість. Еклезіаста 1, 12, 18, 2, 12, 16. Другий – намагання зробити життя повноцінним через прагнення до насолоди. 2, 1, 11. Третій проект, за який береться філософ, щоб прогнати відчуття безглуздості, це прагнення досягти успіху через наполегливу працю. Еклезіаста 2, 17, 26. Спробувавши жити заради пізнання і задоволення, він тепер намагається жити заради досягнення конкретних цілей і накопичення багатства і впливу. Але врешті-решт він приходить до висновку, що праця сама по собі не може забезпечити повноцінне життя. Тому я зненавидів життя, тому що робота, яка виконувалася під сонцем, була для мене тяжкою. Все воно безглузде, як гонитва за вітром. Еклезіаста 2.17. Чому він робить такий висновок? Коли ми працюємо, ми хочемо мати вплив. Це може означати отримання особистого визнання за нашу роботу, або щось змінити в нашій галузі, або зробити щось, щоб зробити світ кращим. Ніщо не приносить більшого задоволення, ніж усвідомлення того, що завдяки нашій роботі ми досягли певних довготривалих успіхів. Але філософ лякає нас, стверджуючи, що навіть якщо ви один з небагатьох, хто проривається вперед і досягає всього, на що сподівається, все це марно. Бо в кінцевому підсумку немає ніяких довготривалих досягнень. Я зненавидів усе, заради чого трудився під сонцем, бо мушу залишити це тому, хто прийде після мене. А хто знає, чи буде він мудрим чи нерозумним. Але він матиме владу над усіма плодами моєї праці, в які я вклав свої зусилля і вміння під сонцем. Це теж не має сенсу. І почало зневірятися моє серце через усю мою важку працю під сонцем. Еклезіаста 2, 18, 20. Швидко чи повільно, але всі результати нашої роботи будуть стерті історією. Людина, яка прийде на зміну вам або підхопить справу чи організацію після вас, може перекреслити все, що ви зробили. Звичайно, деякі творці історії принесли винаходи або інновації, які залишаються з людством надовго, але такі люди дуже рідкісні, і з часом навіть найвідоміші не будуть довго пам'ятатися. Еклезіаста 2.16. Як і кожне досягнення, яке знаходиться під сонцем. Врешті-решт, сонце перетвориться на порох разом зі всією цивілізацією. Всяка праця, навіть найбільш історична, врешті-решт буде забута, а її вплив повністю нейтралізований. Еклезіаста 1, 3, 11. Коротше кажучи, навіть якщо ваша праця не є безплідною, вона в кінцевому рахунку безглузда, якщо життя під сонцем – це все, що існує.
Відчуження праці. Праця під сонцем не має сенсу, бо вона не триває довго, а отже забирає у нас надію на майбутнє. Вона також віддаляє нас від Бога і один від одного, тому забирає нашу радість у сьогоденні. Ми знову можемо співчувати Антоніо Сальєрі в оповіді п'єси «Амадей». Це людина, яка прагне творити надзвичайну музику, але натомість отримує скромні таланти. Перебування поруч із Моцартом показує йому, наскільки звичайною є його музика. Він просить Бога наповнити його творчістю генія, але безрезультатно. Сальєрі розлютився на Бога. Він каже Богові: «Відтепер ми вороги, ти і я, бо ти не війдеш у мене, коли я потребую тебе, бо ти зневажаєш мої спроби. Ти несправедливий, несправедливий і недобрий». Сальєрі озлоблюється проти Бога і робить все можливе, щоб знищити Моцарта, Божого інструмента. Чи був Бог несправедливим і недобрим? Якщо так, то не лише до Сальєрі. Мабуть, лише музикантів за всю історію отримали такий дар, як Моцарт. Ні, реакція Сальєрі була надзвичайно похмурою і відчайдушною, тому що все своє життя він побудував на мрії про славу через музику. Він почав з того, що намагався зробити так, щоб Бог був у нього в боргу. Поки мій батько щиро молився до Бога про захист торгівлі, я потайки підносив найгордішу молитву, яку тільки міг придумати хлопчик. Господи, зроби мене великим композитором. Дозволь мені прославляти Твою славу в музиці, і я сам прославлюся. Зроби мене відомим на весь світ, Боже. Зроби мене безсмертним. Нехай після моєї смерті люди вічно вимовляють моє ім'я з любов'ю до того, що я написав. Слово «безсмертний» – ключ до того, що відбувалося в серці Сальєрі. Його відповідні амбіції стали його недоречним порятунком, тому його значного успіху виявилося недостатньо. Він пережив не звичайне розчарування, а відчуження і розбите серце, бо не був таким хорошим композитором, як Моцарт. Що отримують люди за всю ту працю і тривожні зусилля, з якими вони трудяться під сонцем? Всі дні їхньої праці – це горе і біль, навіть і вночі їхній розум не спочиває. Це теж безглуздо. Еклезіаста 2, 22, 23. Скорбота і біль настільки великі, що не дають спокою. Це досвід людини, чия душа повністю покладається на обставини своєї роботи. У цій пронизливій картині автор свідомо протиставляє нас Богові, чия праця приводила до справжнього відпочинку, Буття 2.2, і несвідомо Спасителеві, який міг спати навіть під час бурі, Марка 4.38. Ще однією причиною того, що робота здається такою відчуженою, є несправедливість і деперсоналізація, які завжди присутні в усіх соціальних системах і які так часто заражають природу роботи, яку ми виконуємо. Наприклад, у книзі Еклезіаста 5, вірш 8 Кохелет каже: «Якщо побачиш, що в якомусь районі гноблять убогих, відмовляють у справедливості та правах, не дивуйся цьому, бо на одного чиновника знайдеться вищий, а над ними обома є ще вищі».
Коментатор Старого Завіту Майкл Ітон пише про цей текст, що Кохелет розглядає розчарування деспотичної бюрократії з її нескінченними затримками і виправданнями. І справедливість втрачається між ярусами ієрархії. Коли писав Кохелет, лише уряд був достатньо великою інституцією, щоб мати бюрократію, але останні 200 років стали свідками підйому індустріалізації та сучасної корпорації. Карл Маркс був першою людиною, яка заговорила про відчуженість праці в період розквіту європейської промисловості на початку 19 століття, коли тисячі робітників юрмились в промислових центрах, працюючи по 14 годин на добу на фізично виснажливій і розумово отупляючій фабричній роботі. У найкращому випадку робота була похмурою формою самозречення заради простого фізичного виживання. Звичайно, протягом століть більшість людей виконували виснажливу роботу, щоб вижити, але принаймні на невеликих фермах чи в крамницях можна було побачити продукт їхньої праці. Натомість на заводі робітникові можуть доручити накручувати 5 гайок на колісні диски кожні 30 секунд годину за годиною, день за днем. У своїй книзі «Працюючи гайки» Теркель взяв інтерв'ю у багатьох промислових робітників, зокрема у Майка, який ставив сталеві деталі на стелаж, опускав їх у чан з фарбою, що покриває їхню поверхню, а потім піднімав і розвантажував стелаж. Це було все, що він робив. Поставив, зняв, поставив, зняв, поставив, зняв, розповідає він. У проміжках між цим я навіть не намагався думати. Його робота є типовою роботою на виробництві або навіть в офісі, яка була розділена і спрощена заради ефективності та вищої продуктивності. Великий перехід від індустріальної економіки до економіки знань та послуг покращив безпосередні умови праці багатьох людей, але залишив незліченну кількість інших на низькооплачуваній роботі у сфері послуг, де вони відчувають ту саму відчужену відірваність від плодів чи продуктів своєї праці. І навіть у багатьох сферах, таких як фінанси, де працівники заробляють набагато більше, ніж фермер у поті чола, розмір і складність глобальних корпорацій сьогодні ускладнюють розуміння того, що виробляє їхня праця, навіть для високопоставлених керівників. Банкір у маленькому містечку, який видає іпотечні кредити та кредити малому бізнесу, може легко побачити мету і плоди своєї праці. Банківському працівникові, який об'єднує тисячі субстандартних кредитів і купує та продає їх у величезні блоки капіталу, буде складніше відповісти на запитання, для чого ти працюєш. Робота може навіть ізолювати нас одне від одного.
Був один чоловік, зовсім самотній, не мав ні сина, ні брата. Не було кінця його праці, але очі його не задовольнялися багатством. Для кого я працюю, запитував він, і чому позбавляю себе насолоди? Це теж безглузде, жалюгідне діло. Еклезіаста 4, 7, 8. Цей чоловік самотній, без друзів чи сім'ї в результаті своєї роботи. Робота може переконати вас, що ви наполегливо працюєте для своєї сім'ї та друзів, в той час як амбіції спокушають вас нехтувати ними. Робота пов'язана з позбавленням, відкладанням задоволення і жертвою. Але він запитує, для кого я працюю і позбавляю себе насолоди? Зрештою, він приходить до висновку, що праця заради себе не приносить користі. Коментатор Дерек Кіднер додає, ця картина самотньої, безглуздої зайнятості підкреслює будь-які сильні аргументи. Ця картина самотньої, безглуздої зайнятості перекреслює будь-які сильні аргументи, які ми, можливо, хотіли б висунути щодо благословення важкої роботи. Небезпека вибору. Еклезіаст каже, нічого. Небезпека вибору. Еклезіаст каже, нічого кращого людина не може зробити, як знаходити задоволення у власній праці. 2.24. Однією з причин, чому так багато людей не знаходять задоволення від роботи, є, як не парадоксально, те, що сьогодні люди мають більше можливостей обирати сферу діяльності, ніж люди в минулому. Нещодавно Девід Брукс написав у The New York Times про онлайн-дискусію, яку провів професор Стенфорду зі студентами та нещодавніми випускниками про те, чому так багато студентів з найпрестижніших університетів йдуть у фінанси або консалтинг. Одні захищали свій вибір, інші скаржилися, що найрозумніші люди повинні боротися з бідністю, викорінювати хвороби і служити іншим, а не собі. Брукс сказав, що хоча дискусія була цікавою, його вразили невисловлені припущення. Багато з цих студентів, здається, мають затуманений погляд на свої можливості. Є грубий, але багатий інвестиційний банкінг. Є бідний, але благородний світ некомерційних організацій. А ще є світ високотехнологічних стартапів, який чарівним чином забезпечує гроші та крутість одночасно. Але про благодійність, армію, академію, державну службу та мільйон інших секторів мало хто цікавився чи знав. Більше того, мало хто зі студентів виявляв інтерес до роботи в компанії, яка насправді виробляє продукти. Суспільно корисна праця стала латкою для моралі.
Багато людей сьогодні не мають словникового запасу, щоб говорити про те, що таке чеснота, з чого складається характер і в чому полягає досконалість. Тому вони просто говорять про суспільну роботу. У якій би сфері ви не працювали, ви зіткнетеся з жадібністю, розчаруванням і невдачами. Ваше життя може бути ускладнене депресією, алкоголізмом, невірністю, власною дурістю та потуранням собі. Крім того, а навколо якої кінцевої мети має обертатися ваше життя? Чи здатні ви на героїчну самопожертву, чи життя лише низка обручів досягнень? Ви можете присвятити своє життя громадській роботі і бути повним тупицею. Можна провести все життя на Уолл-стріт і бути героєм. Розуміння героїзму і тупості вимагає менше таблиць Excel, більше Достоєвського і книги Іова. Перша теза Брукса полягає в тому, що багато студентів коледжів обирають роботу, яка не відповідає їхнім здібностям, талантам і можливостям, а радше відповідає їхній обмеженій уяві про те, як вони можуть підвищити власну самооцінку. Існувало лише три види роботи з високим статусом: та, що добре оплачувалася, та, що безпосередньо працювала на потреби суспільства, і та, що мала фактор крутизни. Оскільки більше не існує дієвого консенсусу щодо гідності будь-якої роботи, а тим більше щодо ідеї, що в будь-якій роботі ми є руками і пальцями Бога, які служать людській спільноті, в їхній свідомості вони мали надзвичайно обмежений вибір кар'єрного шляху. Це означало, що багато молодих людей обирають роботу, яка їм не підходить, або галузі, в яких занадто висока конкуренція для більшості людей, аби досягти успіху. І це призводить нас до того, що багато людей відчувають незадоволеність або безглуздість своєї роботи. Можливо, це пов'язано з мобільністю нашої урбаністичної культури і, як наслідок, руйнуванням спільнот. Але в Нью-Йорку багато молодих людей розглядають процес вибору професії більше як вибір маркера ідентичності, ніж як розгляд обдарувань і бажання зробити свій внесок у світ. Один молодий чоловік пояснив: «Я обрав управлінське консультування, тому що воно наповнене розумними людьми, такими, з якими я хочу бути поруч». Інший сказав: «Я зрозумів, що якщо залишуся в освіті, то мені буде соромно, коли я прийду на зустріч випускників мого п'ятого курсу. Тому зараз я вступаю до юридичної школи». Якщо для попередніх поколінь ідентичність визначалася тим, що ти син того-то, живеш у певній частині міста, чи є членом церкви або клубу, то сьогодні молоді люди прагнуть визначити себе за статусом своєї роботи. Яку ж мудрість дає нам Біблія в виборі роботи? По-перше, якщо у нас є розкіш вибору, ми повинні обирати роботу, яку ми можемо виконувати добре. Вона повинна відповідати нашим дарам і нашим здібностям. Братися за роботу, яку ми вміємо робити добре, це все одно, що вирощувати себе як сад, наповнений прихованим потенціалом.
Це створення найбільшого простору для служіння компетентності. По-друге, оскільки головна мета роботи – служіння світові, ми хочемо обирати роботу, яка приносить користь іншим. Ми повинні запитати себе, чи наша робота, організація або галузь робить людей кращими, чи апелює до найгірших сторін їх характерів. Відповідь не завжди буде однозначною. Насправді відповідь може відрізнятися від людини до людини. У книзі, присвяченій християнському підходу до покликання, Джон Бернбаум і Саймон Стір представили випадок Деббі, жінки, яка заробила багато грошей, працюючи в компанії, що займається декоруванням інтер'єрів в Аспені, штат Колорадо. Ремесло дизайну інтер'єру, як і архітектура чи мистецтво, є таким же позитивним способом сприяння людському добробуту, як і архітектура чи мистецтво. Але вона часто використовувала ресурси таким чином, що не могла примиритися з прагненням до спільного блага. Вона залишила свою кар'єру, щоб працювати в церкві, а згодом у сенатора США. Деббі розповідає: «Не те, щоб у цьому було щось нечесне чи незаконне, але мені платили комісійні 30% від валового прибутку. Один клієнт витратив 20 тисяч доларів на початку 1980-х на меблі для кімнати розміром 10 на 12 футів. Я почала сумніватись у своєму покликанні заохочувати людей витрачати величезні суми грошей на меблі. Тож я вирішила піти». Цей приклад не про цінність професії дизайнера інтер'єру чи комісійну форму оплати праці. Він радше ілюструє необхідність для кожного чітко усвідомлювати, як його робота слугує світові. Хтось інший у такий спосіб, можливо, вирішив би залишитися, зосередитися на допомозі клієнтам, створювати красиві будинки і розглядав би комісійні як законне вираження цінності цієї краси. По-третє, якщо можливо, ми не просто хочемо принести користь нашій сім'ї, користь людській спільноті та користь собі. Ми також хочемо принести користь самій сфері, в якій працюємо. У книзі «Буття 1 і 2» ми бачили, що Бог не тільки обробляв своє творіння, але й створив ще більше хліборобів. Так само і нашою метою має бути не просто виконання роботи, а збільшення здатності людської раси обробляти створений світ. Це гідна мета – хотіти зробити внесок у свою дисципліну, якщо це можливо, показати кращий, глибший, справедливіший, вправніший, благородніший спосіб робити те, що ви робите. Дороті Сейерс досліджує це питання у своєму знаменитому есе «Навіщо працювати?». Вона визнає, що ми повинні працювати для загального блага і для інших. Але вона не хоче, щоб ми зупинялись на цьому. Вона каже, що працівник повинен служити роботі.
Сьогодні популярним гаслом є те, що обов'язок кожного служити громаді. Але насправді існує парадокс щодо роботи на благо громади, і він полягає в наступному. Прагнення безпосередньо служити громаді спотворює саму роботу. Є дуже вагомі причини для цього. Як тільки ви думаєте про служіння іншим людям, ви починаєте думати, що інші люди вам щось винні за ваші страждання. Ви починаєте думати, що у вас є претензії до спільноти. Ви починаєте торгуватися за винагороду, випрошувати аплодисменти і затаювати образу, якщо вас не цінують. Але якщо ваш розум налаштований на служіння справі, то ви знаєте, що вам нема чого шукати. Єдина нагорода, яку може дати вам робота, це задоволення від споглядання її досконалості. Робота забирає все і не дає нічого, крім себе самої. І служити роботі – це праця чистої любові. Єдиний справжній спосіб служити громаді – це щиро співчувати громаді, бути її частиною, а потім служити справі. Це робота служить громаді. Справа працівника – служити роботі. Сказане Сайерс є слушним, але його не часто висловлюють або розуміють. Можна уявити, що ви служите суспільству, тому що те, що ви робите, є популярним, принаймні на певний час. Однак, можливо, ви більше не служите громаді, ви використовуєте її для того, щоб отримати схвалення від неї. Але якщо ви робите свою роботу так добре, що з Божої ласки вона допомагає іншим, які ніколи не зможуть вам віддячити, або допомагає тим, хто прийде після вас робити її кращим, тоді ви знаєте, що служите справі і по-справжньому любите свого ближнього. Жменька тиші. Посеред похмурих думок Кохелета про безглуздість роботи проглядає кілька проблисків. Немає нічого кращого для людини, як насолоджуватись своєю працею, бо така її доля. Еклезіаст 3:22. Так, робота – це наш неминучий жереб, і тому задоволення в цій сфері має важливе значення для повноцінного життя. Але як ми можемо отримати це задоволення в світі опору, який чиниться проти нас? Відповідь, щоб знаходити задоволення у своїй праці, це дар Божий. Еклезіаста 3:13. Як ми можемо захистити цей дар? Кохелет дає підказку. Дурні складають руки і руйнують себе. Краще одна жменя зі спокоєм, ніж дві жмені з працею і гонитвою за вітром. Еклезіаста 4, 5, 6. Кохелет хвалить дослівно одну жменю спокою на противагу двом альтернативам. Одна з них – це дві жмені багатства, які походять від праці та гонитви за вітром, вірш 6б. Інша – порожня жменя багатства, що походить від неробства дурня, який взагалі не працює, вірш 5. Кохелет визнає, що задоволення від праці в занепалому світі завжди є чудесним даром Божим, і все ж ми несемо відповідальність за те, щоб користуватися цим даром, дотримуючись певного балансу.
Спокій без праці не принесе нам задоволення, як і праця без спокою. Необхідними є і праця, і спокій. Як ми досягаємо такого збалансованого життя – одна з головних тем Святого Письма. По-перше, це означає визнати і зректися нашої схильності робити ідолів з грошей і влади. Еклезіаста 4.4. Я побачив, що всяка праця і всяке досягнення походить від заздрості однієї людини до іншої. Це теж безглуздо і гонитва за вітром. По-друге, це означає поставити стосунки на належне місце. Еклезіаста 4.8. Був один чоловік зовсім самотній, не було в нього ні сина, ні брата. Навіть якщо це, можливо, означає заробляти менше грошей, одну жменю, а не дві. Але найбільше це означатиме прагнення до чогось такого, що Еклезіаст не в змозі описати. Новий Завіт відкриває нам, що остаточним джерелом спокою, якого ми прагнемо, є Ісус Христос, який, оскільки Він постраждав за нас на хресті, може запропонувати нам справжній відпочинок для наших душ. Матвія 11, 28, 30. Без Євангелія Ісуса нам доведеться працювати не заради радості служіння іншим, не заради задоволення від добре виконаної роботи, а заради того, щоб зробити собі ім'я.